Двічі на місяць проводить свої засідання адміністративна комісія виконавчого комітету Лозівської міської ради. Половина з усіх матеріалів, що надходять до комісії, це матеріали, що стосуються порушень правил благоустрою. До речі, за це встановлено і найбільшу відповідальність. Про ці та про інші проступки городян йшлося на черговому засіданні у понеділок. Порушення правил благоустрою тягнуть за собою накладення штрафу від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян для фізичних осіб і до ста для юридичних, помножте на сімнадцять гривень. Втім, за різні правопорушення встановлено різні види покарання, іноді допускається і попередження. Будь-яке рішення комісії приймається колегіально. Розглядали цього разу і протоколи та додаткові матеріали щодо порушень встановлених правил торгівлі. Продаж тютюнових виробів неповнолітнім, торгівля продовольчими товарами домашнього приготування.
Е, Часто надходять матеріали несвоєчасна реєстрація народження дитини. Також е, сьогодні був один матеріал куріння в невстановлених місцях. Адміністративна комісія може притягнути особу до відповідальності тільки в термін два місяці з моменту скоєння або з моменту виявлення цього правопорушення.
Якщо матеріал адмінпротокол надійшов до комісії, вона зобов'язана його розглянути, і неявка порушника на засідання не буде перешкодою для його розгляду.
Якщо особа розписалася про отримання та не з'являється на комісію, ми, звісно, розглядаємо цей матеріал.
Якщо порушник не з'явився і не сплачує штраф у відведений термін, включаються інші важелі впливу.
Тоді ми вже направляємо на примусове виконання до виконавчої служби. І вони вже мають е, змогу стягнути подвійний розмір цього штрафу.